Дорога церква, давайте разом скажемо слава Ісусу Христу.
Dear church, praise the Lord.
Сьогодні маємо особливе служіння.
Today we have a very special service.
Тому я запрошую всіх глянути в зеркало Божого Слова,
So I want us all to look in the light of God's Word.
щоб подивитися на свою внутрішність,
To first of all look at ourselves inside.
можливо, навіть на свою зовнішність,
Perhaps even ourselves externally.
оцінити з Божим Словом наше життя
And to reevaluate our life with God's Word.
і, роздумуючи про себе, підійти до цієї заповіді.
And as we evaluate ourselves, we come to this act before us.
Тема моєї проповіді сьогодні, я її назвав «Оправданий гріх».
And today, the theme of my service will be a justified sin.
Буває, коли людина знає, куди вона йде, коли закінчиться в неї життя.
You know, there's times when a person knows where they're going to go before they die.
Є люди, в яких прямо питали, де ти будеш, коли ти закінчиш своє життя.
There's people who they ask directly, where will you go when your life ends?
І вони казали, в аду.
And they straight up said, in hell.
І вони правильно говорили.
And they said correctly.
А є люди віруючі,
And then there's people who are Christians,
є люди, які вважають себе християнами,
people who act or believe they are Christians.
служать Богу.
They serve God,
Але вони мають в собі такий гріх,
but at the same time, inside themselves, they have this sin
для якого вони знайшли аргументи, щоб його оправдати.
for which they have found arguments to justify.
Тобто вони знайшли такі аргументи, щоб цей гріх був в їхньому житті.
So in other words, they found these arguments to justify the sin being in their lives.
І ці аргументи виявились наскільки сильними, що людина заспокоїлася і з цим гріхом живе.
And these arguments became so strong that a person, he has found peace and now he lives with this sin.
Перше місце, до якого я хочу звернутися, це буде послання до Римлян, 6 розділ з 12 вірша.
We're going to read in Romans chapter 6.
Написано так, з 12 вірша. «Тож нехай не панує гріх у смертельному вашому тілі, що вам слухатися його пожадливостей. І не віддавайте членів своїх гріхові за знаряддя неправедності, але віддавайте себе Богові, як ожилих із мертвих, а члени ваші Богові за знаряддя праведності. Бо хай гріх не панує над вами, бо не під законом ви, а під благодаттю. Що ж, чи будемо грішити, бо ми не під законом, а під благодаттю? Зовсім ні. Хіба ви не знаєте, що кому ви віддаєте себе за рабів на послух, то ви й раби того? Кого слухаєтесь? Або гріха на смерть, або послуху на праведність. Тож дяка Богові, що ви, бувши рабами гріха, від серця послухалися того роду науки, якому ви себе віддали.
А звільнившися від гріха, стали рабами праведності. Говорю я по-людському, через неміч вашого тіла, бо як ви віддавали б були члени ваші за рабів нечистоті й беззаконню на беззаконня, так тепер віддайте члени ваші за рабів праведності на освячення. Бо коли були ви рабами гріха, то були невільні від праведності. Який же плід ви мали тоді? Такі речі, що ними соромитесь тепер, бо кінець їх то смерть. А тепер, звільнившись від гріха і ставши рабами Богові, маєте плід ваш на освячення, а кінець – життя вічне. Бо заплата за гріх – смерть, а дар Божий – вічне життя в Христі Ісусі Господі нашим. Англійський переклад, друзі, ми слідкували на екрані. Друзі, перше, на що би я хотів би звернути увагу, це на моменти, різні ситуації, коли людина в житті оправдує гріх.
So first that I want to bring our attention to is moments in life when a person begins to justify their sin.
І перший момент я хочу почати з історії власного життя.
And the first example that I want to use is from real life.
Був час, коли я був один з лідерів молодіжного служіння.
There was a time when I was one of the leaders of the youth ministry.
Це було в Україні.
This was back in Ukraine.
І нас була група братів, дуже гарна команда.
And we had a group of brothers. It was a very great team.
Ми дуже один одного піддержували.
And we supported each other.
Дуже один одного любили.
And we loved each other very much.
Але це було тільки між нами.
But this was only within ourselves in our group.
Коли стосувалася справа людей з інших церков, які думали по-іншому,
But then when there was a question for other churches who thought or believed differently,
ми до них ставилися по-іншому.
we would treat them differently.
І ви знаєте, одного разу назначили молодіжну конференцію в нашому місті.
And so one time in our place where we were at, there was a youth conference.
І, на превеликий жаль для нас, вона відбувалася в церкві такого, знаєте, харизматичного трохи напрямку.
And we weren't happy about it, but the church that this conference was happening, it was less conservative.
Ми були трохи розчаровані.
And we were kind of disappointed by that.
Тому що якби вона була в нашій церкві, ми б провели цю молодіжну конференцію так, як ми вважаємо за потрібне.
Because if this conference was in our church, then this conference would be led the way that we think is best.
І ви знаєте, ми пішли на ту конференцію з братами.
And so our team, our group, we went together to that conference.
Я хочу передати, як ми себе відчували по відношенню до тих людей.
And so I want to kind of bring to you how we felt towards those people there.
Ви знаєте, ми прийшли як царственне священство.
And we came as if we are like the royal priests, as if we are the chosen ones, as if we are the people who were selected.
Народ вибраний. Люди взяті в уділ. Ми прийшли з церкви, в якій діють духовні дари.
We came from a church where the spiritual gifts work.
Ми як проповідуємо, то далеко нас чуть.
And when we preach, people hear us very far.
Порой без мікрофона.
Even without a microphone.
А вони так проповідують, бубонять щось під носа.
But they preach as if they're mumbling underneath their nose.
Ми не могли цього переносити.
And we just couldn't take that.
Ми прийшли як царственне священство
We came as if these royal priests
до людей лукавого і прелюбодійного рода.
to people who were evil.
Ви знаєте, барабанщик там не може місця собі знайти на сцені, гупає в той барабан.
The drummer, he couldn't even find a place for him. He's banging on the drum on the stage.
Хтось хитається, стоїть.
Someone is standing there swaying back and forth.
Ми так на це все подивились
And we looked at all of this
і зрозуміли, що ми довго не витримаємо.
and we understood we're not going to last very long here.
Ми в своїй церкві проповідуємо Христа розп'ятого, Божу силу і Божу премудрість.
We preach in our church Christ that is sanctified, crucified in his strength.
За нами помазання і сила.
And behind us there's anointing and strength.
А вони проповідують якісь історичні факти,
But they are preaching some kind of historical facts.
розказують, в якому році яке послання було написано.
They're telling in what year this was written.
Йосипа Флавія згадують юдейську війну.
They're recalling the wars of Judea.
І ми знали, що то не потрібно ні людям, ні Богу.
And we knew that this is not needed for the people or even God.
Отаке положення в нас було.
And so that was our stance that we had there.
І ви знаєте, що Бог з нами працював помимо того всього.
And at the same time, God was working in us through all of this.
І суть в тому, що бажання в нас були добрі.
And at the end of the day, our desires, they were good.
Ми були за чистоту Божого Слова в житті.
We were there for the purity of God's word in life.
Ми були за те, щоб Дух Святий діяв в церкві.
We were there, we were standing so that the Holy Spirit would work in church.
Друзі, але при цьому всьому ми не любили ближнього.
But at the same time, friends, we didn't love our neighbor.
Ми любили тільки тих, хто схожий на нас і такий, як ми.
We only liked those who came to us and were like us.
Ви знаєте, людей трошки харизматичного напрямку я взагалі вважав як невіруючих людей.
At times people who are less conservative, I didn't even consider them as Christians.
Я вважав їх за невіруючих людей, які просто ходять в зібрання.
I just believed them as non-believers that just go to church.
І якщо я бачив якусь людину, яка веде себе як-небудь і багато раз каже слово Ісус, то я міг припустити, що вона харизматичного напрямку.
If I saw a person who behaved however and said Jesus many times, I'm like, okay, this is not a believer.
Отак ми відносились.
And that's how we were treating them.
Але коли Бог з нами працював,
But when God started to work in us,
Він показав, що ми не любимо людей,
He showed that we don't love people.
що в корні цього всього є гордість.
That the root of all of this is pride.
Він учив почитати один одного вищих, один одного вищих за себе.
He taught us that we have to honor each other above ourselves.
А ми вважали себе вищими за других.
But we thought we were above other people.
І ви знаєте, що ми це все оправдували в собі, знаєте чим?
And you know how we justified all of this?
Що ми були на стороні Бога.
That we were on God's side.
Ми на стороні чистоти Божого Слова.
We are on the God's side of the Word.
Ми на стороні того, щоб Дух Святий діяв.
We are on the side of where the Holy Spirit moves.
А попри це ми не любили ближнього.
But at the same time, we didn't love our neighbor.
Друзі, попри це все була гордість.
And the root of all of this was pride.
Гордість того, що ти був кращий від других.
Pride that you were better than anybody else.
Гордість того, що ти знав більше, ніж другі.
Pride that you knew more than anybody else.
І замість того, щоб порою цим людям помогти або молитися за них,
And instead of helping these people and praying for them,
ми проводили багато часу, осуджуючи їх,
we spent a lot of time judging these people, laughing at these people.
висміюючи їх. І Бог нас в цьому докорив.
And God, He rebuked us in this.
Він нас научив вважати інших вищими за себе.
He taught us to honor others above yourself.
Друзі, якщо ви тут побачили себе,
Brothers and sisters, if in this example you saw yourself,
я хочу сказати, я вас розумію.
I want to tell you I understand you because I was in your place.
Я був на вашому місці. Можливо, ви знаєте більш такий харизматичний напрямок.
Perhaps, you're not as conservative.
І поливаєте брудом людей більш консервативних.
And the people who are more conservative, you're mocking them, you're saying things about them.
То я хочу сказати, що сьогодні і одній, і другій стороні треба покаятися.
Today I want to say that both sides need to repent.
Покаятися в гордості.
To repent in their pride.
Покаятися в тому, що ви себе вважали вищими за інших.
To repent in the fact that you thought you were above others.
Покаятися в тому всьому бруді, який ви виливали на людей.
To repent about all that mocking that you said about others.
І розуміть те, що Господь з кожним має справу і кожного веде по-різному.
And to understand that God deals with everybody differently and leads them differently.
І хай сьогодні цей день це буде днем покаяння.
And may this day today be a day of repentance.
Друге, що я б хотів би згадати.
And another thing that I would like to recall,
Є ситуації,
there is situations
коли людина якийсь гріх всередині себе,
when a person has some kind of a sin inside
вона хоче перекрити сильнішим аргументом чогось доброго, що вона робить в своєму житті.
and wants to cover the sin with a argument that there's something good that I do that overcomes the sin.
Вона починає робити дуже багато добрих речей, щоб оцей гріх просто перекрити оцим добром.
The person begins to do a lot of good things to just cover this sin with this goodness.
І можна почути, багато людей кажуть, да я ні в кого нічого не вкрав, нічого не вбив нікого.
And you can hear a lot of people saying, I never stole anything, I never murdered anybody.
І ви знаєте, з самого початку, з книги «Буття» був такий чоловік, якого звали Каїн.
But at the very beginning in Genesis, there was a man called Cain.
І він приніс Богу дар від плодів землі.
And he brought God a fruit. It was the fruits of the earth.
І Бог його не прийняв.
And God, he rejected that sacrifice.
Хіба Богу не подобались плоди землі?
Did God not like the fruit of the earth?
Пізніше люди приносили і першого снопа.
Later on, the people would bring, the first harvest.
Люди давали десятину з плодів землі.
People would give a tenth from the fruit of the earth.
Богу подобались такі приношення.
And God, He honored these sacrifices.
Але через те, що в нього був гріх,
But the fact here that he had sin, the sacrifice was not accepted.
ця жертва не була прийнята. Ізраїльський народ, він просто пропитаний історією того.
And is the story of Israelites, it's just examples of this.
Коли вони Богу приносили дари і жертви,
When they brought different sacrifices and gifts to God,
і Богу ці дари і жертви були противні.
and God was against these sacrifices,
Йому противно було їх приймати.
he didn't even accept them
По причині того, що вони жили в гріху.
because the reason was they were living in sin.
І на сьогоднішній день є багато людей віруючих,
And to this day, there's a lot of believers
які думають, що якщо вони служать Богу,
that think that, if I'm serving God,
вони дають щедрі пожертвування,
if I'm giving a lot of money,
можливо, їздять навіть на місію,
perhaps even if I'm going on mission trips, if I do a lot of good,
роблять багато доброго, то цим можна оправдати певний гріх, який вони зараз роблять.
then I can justify the sin that I currently do right now.
І дуже яскрава історія – це була історія царя Саула.
And a story of this was the story of King Saul.
Коли Бог наказав предать амаликитян закляттю і знищить цей народ.
When God, he commanded that he needs to completely destroy the Amalekites.
І виходить, що цар Саул, він не послухався.
And so in this story, Saul, he disobeyed.
Він взяв найкращих з тварин,
He took the best of the plunder,
а царя їхнього взяв з собою.
and then the king he took into captivity.
І коли його пророк Самуїл спитав: слухай, а що ти робиш?
And then when Samuel, the prophet, came to him, he says, hey, what are you doing?
А він каже, так це все для Бога.
And he's like, well, hey, this good is all for God. This is all for a sacrifice for him.
Слухай, я оцих найкращих тварин, я ж для Бога привів.
Hey, I took the best of these animals to sacrifice to God.
І з оцієї сторони, якби оцей момент Саул хотів оцим добром перекрити свій непослух.
And so in this moment, Saul wanted to use this good, this sacrifice to cover his disobedience.
Перша книга царів 15:22 Самуїл відповів так. Чи жадання Господа цілопалень та жертов таке, як послух Господньому голосу? І основне місце. Та ж послух ліпший від жертви. Покірливість краща від баранячого лою, бо не покірливість, як гріх ворожбитства, а свавільство, як провина та служба бованам. Через те, що ти відкинув Господні слова, то відкинув Бог тебе, щоб не був ти царем. Друзі, отака ситуація.
Бог відкинув Саула через те, що він не послухався.
And so here's the situation. God, he threw away Saul or removed him because he disobeyed God.
І його момент доброго, що він зробив, він не підійшов.
And so, but that moment of goodness that he did, it wasn't correct.
І це показує нам, що ми не можемо чимось добрим з своєї сторони оправдати в собі гріх.
And what it shows that we cannot take something good and use that goodness to justify the sin that we have.
Бог не дає варіантів оправдання гріха
God, he doesn't give us different options to justify different sins, especially in ourselves.
нам самим в собі. Другий момент, який я хотів би звернути увагу.
And so another moment that I'd like to bring our attention to,
Є люди, які ділять гріхи на категорії.
there's people who take sins and they divide them into different categories.
Є, які не можна робити взагалі, а є, в принципі, припустимі.
There's sins that you can never do, and then there's sins that you can at times do.
Я розкажу приклад церкви в одній з церков, якій я був в Україні. Звичайно, я не буду говорити, що це за церква.
I'm going to bring an example from a church that I was in Ukraine. I'm not going to mention the name of the church.
Люди мають дуже благочестивий зовнішній вид.
And people in that church, they look very good from the outside.
Всі гарно і пристойно вдягнуті.
Everybody is dressed well and looks good.
В церкві дуже дивляться сильно, щоб десь жінка волосся не покрасила, не дай Бог, бо це великий гріх.
In the church, they follow very closely so that the woman doesn't paint her hair because that's a big sin.
Дуже слідять, щоб ніхто не зробив десь манікюр.
Everybody's watching that nobody does a manicure.
І все в такому напрямку.
And everything in this direction.
Дуже чистий, пристойний, благочестивий вид.
A very good external view.
Але в цій церкві дуже добре знають, як обвести державу кругом пальця.
But in this church, they know very well how to
Обмануть.
lie very well.
Як підробити які документи?
How to adjust different documents.
Як кому піти, скільки заплатить за якусь довідку чи медогляд?
How to pay someone less than their worth.
І люди, які в цій церкві займаються, як кажуть таке слово, рішають, да, ці питання,
And the people who do these type of things or make these decisions in church,
вони дуже в великому шануванні і повазі.
they are in big honor and in huge respect in the church itself.
І цим людям зауваження ніхто не робить, що вони таким займаються, бо вони дуже вигідні для всіх.
And no one rebukes them about this because this is very beneficial to everybody.
Вони і довідку допоможуть купити,
Because they'll even help you do that.
і сертифікат ковід,
They'll give you a certificate for COVID if needed, and any other certificate that you may need.
і ще багато чого. Але при цьому всьому ви маєте мати гарний, благочестивий вид.
But irregardless of all this forgery, the most important thing is externally you have to be very good looking and presentable.
І ви знаєте, з такого приводу Бог колись навіть звернувся до фарисеїв.
And God once, he turned to the Pharisees and he called them out on this as well.
Матвія 23, 23.
Matthew 23:23.
Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що даєте десятину із м'яти, і анісу, і кмину, але найважливіше в законі покинули суд, милосердя та віру. Це треба робити і того не кидати. Проводирі ви сліпі, що відсіджуєте комаря, а верблюда ковтаєте. Горе вам, книжники та фарисеї, лицеміри, що чистите зовнішність кухля та миски, а всередині повні вони здирства і кривди. Отак Ісус звернувся до тих, хто слідкував тільки за зовнішнім своїм видом, а всередині вів гріховне життя.
This is how God turned to those people who were only valuing how they look externally, but internally they were in sin.
І коли ці люди приїхали в Америку,
And so when we take these people, and these people, they come to America,
вони дуже сильно розчарувалися, що ніде ні з ким не можна піти і домовитися ні за що.
they became very disappointed because they couldn't come and reach a agreement with anybody.
Ніде нікому не можна пару рублів піти заплатити,
They were very unhappy because they couldn't bribe anybody.
щоби щось вирішити.
To bribe to reach some kind of a conclusion.
Але вони знайшли, де себе проявити.
But they found a different place where they could show themselves.
Вони добрались до такої річі, як податки. Taxes.
They found a different place where they could shine, and that was in taxes.
Вони знають, як зробити так, щоб був Medicaid і food stamp и.
They know how to tweak the taxes or forge the taxes so that they would have Medicaid and food stamps.
Скільки доходу подать, а скільки скрить.
They knew exactly how much of their earnings they would have to show and how much they would have to hide.
Але при цьому всьому вони зберігають ідеальний, благочестивий зовнішній вид.
And in all of this, they externally, they present themselves as righteous.
Друзі, я не кажу, що зовнішній вид – це неважлива річ.
I'm not saying that how we present ourselves externally is not important.
Християнин має виглядати, як личить святим, каже Боже Слово.
A Christian, as the Bible says, he has to be the light, he has to shine.
Але це не єдине, що робить його християнином.
But that's not the only thing that makes him a Christian.
І я думаю, що ви самі побачили, що є багато варіантів, де людина хоче в собі гріх оправдати.
I think you yourselves have seen many different moments when a person is trying to justify sin in themselves.
Я колись до одної людини звернувся і кажу: слухай, так нехорошо робить, це гріх.
I once turned to a person and I said, that's not good what you're doing. That's a sin.
А вона мені прямо каже: а я по благодаті живу.
And <laughs> the person just replies to me, I'm living by grace.
І порою людина неправильною трактовкою Божого Слова теж оправдує в собі гріх.
And at times a person uses a wrong understanding of God's word to justify themselves.
Деколи людина оправдує гріх тим, що вона дивиться, як поступають другі люди.
At times a person will justify their sin by saying, well, look how other people are doing this.
Питали в одної сестри: слухай, чого ти так вдягаєшся, слухай, непристойно.
One sister was asked, why are you dressing not appropriately?
Це не з нашої церкви, сестра.
This is not a sister from our church.
Це ще було в Україні.
This was in Ukraine.
А вона каже, а дивіться, як в пастора вдягається дочка.
And she said, well, look how the pastor's daughter dresses.
І я так вдягаюсь.
And she says, that's exactly how I dress.
Їй можна, значить мені можна.
Because if she can, then I can as well.
Але Боже Слово говорить, що кожен за себе дасть відповідь.
But we know the word says that everybody will answer for their actions.
І ми не перекриємося ніким.
We are not going to be able to be covered by anybody.
Друзі, я ще хотів би звернутися до певної групи людей.
And I'd like to turn to another group of people.
Можливо, ви вважаєте, що ви хороша людина.
Perhaps, you think that you're a good person
І ніде нікого в житті не обідали, ні в кого нічого не вкрали і нікого не вбили.
and you never stole from anybody, said anything, and never murdered anybody.
І по критеріям людським ви вважаєте себе гарною людяною людиною.
And by human standards, you think that you're a good person.
То ви знаєте, я хотів би вам описати, що якщо ви в своєму житті ще не прийняли Ісуса Христа по-справжньому, ви Його не пережили.
And I'd like to tell you that if you in your personal life have not accepted Christ, if you have not lived in Him,
Є погляд Божого Слова, як Бог дивиться на таких людей.
there is an example of how God looks at such people.
Це послання до Римлян, 3 розділ з 10 вірша.
It's going to be Romans chapter 3, verse 10.
Нема праведного ані одного. Нема хто розумів би, нема хто Бога шукав би. Усі повідступали, разом стали непотрібні. Нема доброчинця, нема ні одного. Гріб відкрите їхнє горло, язиком своїм кажуть неправду, отрута зміїна на їхніх губах, уста їхні повні прокляття й гіркоти. Швидкі їхні ноги, щоб кров проливати, руїна та злидні на їхніх дорогах, а дороги миру вони не пізнали, нема страху Божого перед очима їхніми. Слово Боже каже, що для Бога, хто не прийняв Ісуса Христа, які би ви добрі не були, друзі, як би себе гарно не характеризували, каже Боже Слово, нема праведного ні одного.
So the word says that no matter how good of a person you are, no matter how many good things you have done, if you have not accepted Christ as your Savior, it says no one is righteous, not even one.
На превеликий жаль від нашого прадіда Адама,
It's very sad that from Adam,
ми з вами не могли народитися святими і праведними.
because of the sin in Adam, we were not be able to be born without sin.
Так Богом все створено на цій землі,
Because everything was created starting from Adam.
що все, що є живе, воно народжує собі подібних.
Because everything that is born, it comes similar with a sinful nature.
І от гріховного Адама ми могли народитися тільки гріховними.
And from a sinful Adam, we could only be born into sin.
І якщо ви вважаєте себе просто доброю людиною, бо ви багато чого доброго робите,
If you believe that, you're just a good person because you do a lot of good things,
то я хочу вам сказати, що в Божих очах нема праведного ні одного.
that I would like to tell you that in God's eye, not one person is righteous.
Написано, всі згрішили і позбавлені Божої слави.
It says that everybody has sinned and has lost his glory.
Я вам хочу сказати страшну річ,
And I'd like to tell you something very scary.
що багато людей, які вважають себе добрими людьми,
That many people who believe they're good people,
коли вони вважають, що вони зла нікому не зробили,
when they think that, I haven't done anything bad to anyone,
вони будуть горіти в пламенюючому аду,
at the end of the day, they're going to be burning in hell
якщо вони не приймуть Ісуса Христа.
if they're not going to accept Christ as the Savior.
І є тільки один спосіб і одне ім'я, яке можна спастись.
And there's only one way and through one name that you can be saved, and that is the name of Jesus Christ.
І це ім'я Ісуса Христа. Якщо в вашому серці ви вже давно ходите на зібрання,
And if in your heart you've been going to church for many years
і ви відчуваєте, щось у вас всередині робиться,
and you are feeling just something's happening inside,
якась у вас є реакція на Боже Слово.
there's some kind of a reaction to God's word.
Можливо, ви відчуваєте і хочеться вам покаятися в тому, за що говорить проповідник.
Perhaps you're feeling and you want to repent in what the preacher was saying.
То знайте одне, що це Господь говорить до вас.
Then know this one thing. That is God speaking to you.
Любов'ю вічною Він вас полюбив.
He has loved you with an everlasting love.
Він отдав саме дороге, що в нього було на небі за вас.
He gave his most valuable thing in heaven for you.
Єдиний син, Святий Дух, всі свої дорогоцінності Він віддав на землю для людини.
His one and only Son, the Holy Spirit. All his valuables and everything he gave to humanity.
Якщо ти це в своєму серці бачиш,
And if you have seen in your heart
то Господь тебе кличе, щоб ти його прийняв в своє життя.
that, then today God is calling you to accept him.
Якщо ти відчуваєш, що ти десь не так себе вів, а так воно й було,
If you are realizing that somewhere you have been doing things that were not right,
то Господь закликає, щоб ти покаявся.
then God is calling you today for repentance.
Тому я призиваю всіх нас до молитви. Давайте ми станемо на наші ноги.
So let's all stand. I'm going to be calling everybody to a prayer.
Чи ти є християнин?
Are you a Christian?
Чи ти є людина, яка просто вважаєш себе доброю людиною?
Or are you just a person who believes I do good things?
Написано, не дивлячись, залишаючи часи невідання, Бог наказує всім повсюду покаятись.
It says that God, he commands everybody to repent.
Якщо Господь торкається твого серця,
And today, if God is touching your heart,
ми сьогодні за те, щоб тобі допомогти.
we are today here together willing to help you.
Не для того, щоб осудити тим, чим я колись займався,
Not to judge you of the things of the past,
а для того, щоб на руках молитви тебе піднести до Бога.
but in the arms of prayer to bring you to God.
Тебе сьогодні піддержать.
Because today God will support you.
Щоб ти до цієї заповіді підійшов з руками чистими.
So when you come to this act of communion, you come with clean hands.
Щоб ти, якщо хочеш прийняти Ісуса Христа, ми тебе піднесли в молитві, і ти Його прийняв.
That if you want to accept Jesus as your Savior, we will support you in prayer so you can accept Him.
Друзі, я роблю цей заклик. Якщо ви хочете, щоб ми за вас помолились, пройдіть сюди вперед, і ми з братями піддержимо вас, і ми за вас помолимось.
And today I'm making this calling. If you want prayer, if you want support, come to the front, come to the altar. We'll pray for you.
Якщо ви ще не прийняли Ісуса Христа в своє серце, я вас теж запрошую, ми помолимося за вас.
And if you haven't accepted Jesus as your Savior, come to the front. We'll pray for you as well.
Якщо ви хочете продовжувати своє життя із Ісусом Христом, ми помолимося за вас.
If you want to continue your life with Jesus, come, we'll pray.
Друзі, ми почнемо молитися.
Friends, we're going to start to pray.
А хто матиме собі таке на серці?
And if someone has this in their heart,
Ви можете пройти, і ми помолимося за вас.
you can come before the altar and we'll pray for you.
А ми давайте разом будемо зараз молитися.
And church together, let us all pray.
Амінь. Алілуя, ми прославляємо Тебе, Господь.